Підвищити видатки на соціальні потреби. Народні депутати планують внести зміни до держбюджету на поточний рік. Дефіцит медпрацівників у Збройних силах. В Україні хочуть адаптувати медичну освіту до потреб армії. Власники зруйнованого житла зможуть повернути землю без аукціонів. Верховна Рада готується ухвалити відповідний закон. Збільшити видатки на фінансування медицини, освіти, житла для ВПО та технологій. Народні депутати хочуть внести зміни до держбюджету 2025. Як повідомила голова профільного комітету Верховної Ради Роксолана Підласа, резервний фонд бюджету планується збільшити на 25 мільярдів 700 мільйонів гривень. Майже 1,5 мільярда гривень піде на тестування в бойових умовах спеціальної техніки та дронів. Понад мільярд гривень парламентарі хочуть виділити на підтримку ветеранів та їхніх родин, на розвиток військових ліцеїв – 1,5 мільярда. Понад 4 мільярда держава планує спрямувати на шкільне харчування, а на закупівлю ліків для важкохворих пацієнтів додатково закласти понад 3 мільярда гривень. Окремо передбачила рішення для підтримки ВПО, наголосила Роксолана Підласа. 1 мільярд гривень перерозподілили на будівництво нового житла або реконструкцію приміщень для проживання переселенців.
Ці додаткові видатки збалансовано за рахунок скорочення інших невійськових видатків на 36,7 мільярдів гривень, з яких 33,6 мільярдів гривень – це скорочення обслуговування державного боргу, а також переспрямування зарахування частини податку на прибуток банків з бюджету міста Києва до загального фонду державного бюджету – 8 мільярдів гривень.
Повномасштабна війна спричинила гострий дефіцит медпрацівників у ЗСУ, тому Україна має адаптувати медичну освіту до потреб армії, зокрема, забезпечити військові підрозділи достатньою кількістю підготовлених лікарів. На цьому акцентували увагу учасники міжурядової наради за участі народних депутатів, представників Кабміну, Офісу президента та освітян. Як повідомив голова Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування Михайло Радуцький, заплановано внести зміни до навчальних планів, додавши заняття на військовій кафедрі. Нині підготовкою офіцерів запасу медичної служби займається кафедри медицини катастрофів військової медицини у 10 вищих навчальних закладах. Також учасники наради обговорювали, чи варто відкривати нові кафедри. Визнати на законодавчому рівні питання національної пам'яті, мови та культури частиною нацбезпеки та стратегічних інтересів держави пропонують у парламентському комітеті з питань гуманітарної та інформаційної політики. Відповідним законопроєктом вперше офіційно запроваджуються такі поняття, як національна пам'ять, історична антиукраїнська пропаганда, злочини проти українського народу, місця пам'яті українського народу.
Шановні колеги, переходимо до голосування. До народу номер 13. Готові за основу з доопрацюванням положень відповідно до частини першої статті 116.
Також народні депутати хочуть посилити статус Українського інституту національної пам'яті. Його планують зробити центральним органом виконавчої влади, діяльність якого координуватиме Кабмін.
Рішення прийнято. Покажіть по фракціях, будь ласка.
Парламентарі переконані, що ухвалення закону стане основою формування державної політики національної пам'яті, збереження історії та розвитку патріотичної освіти.
Шановні колеги, наступний законопроект 60. Ми домовилися без обговорення, тому я одразу ставлю пропозицію.
Важливою інновацією цього законопроекту є те, що саме Інститут національної пам'яті Має бути тією інституцією, яка стане промоутером і, власне, буде формувати ті головні магістральні напрямки у цій роботі. Ми вважаємо, що Інститут національної пам'яті, який працює у нас уже в останні роки достатньо успішно, щоб він і збільшився кількісно, і отримав ще більші повноваження.
Правки передбачають долучення до державної політики національної пам'яті інших центральних органів виконавчої влади, включно з органами місцевого самоврядування, передбачено формування програм відновлення і збереження національної пам'яті і на місцевому рівні. Важлива правка, яка стосується того, що тепер питання національної пам'яті буде внесено до стратегії національної безпеки нашої країни.
В Україні планують запустити новий формат вирішення квартирного питання – оренду житла з правом викупу. Відповідний законопроєкт у парламенті обіцяють розглянути до кінця року. Орендувати помешкання потрібно буде не менше 10 років, але викупити за зниженою ціною не дозволять. Про це повідомила голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування Олена Шуляк. Вона зауважила, що двома основними опціями вирішення житлового питання буде можливість отримати помешкання у тимчасове користування, службове житло та на умовах соціальної оренди, а також у власність. Для придбання оселі у власність буде передбачено 5 варіантів фінансово-кредитних механізмів, які реалізовуватимуться коштом державного або місцевого бюджетів, а також за рахунок міжнародної допомоги. Орендодавцями можуть бути як громади, так і приватні власники, які за це отримуватимуть податкові преференції. Кошти від викупу орендарями помешкання йтимуть у спеціальний револьверний фонд, з якого здійснюватиметься будівництво нового соціального житла, зазначила Олена Шуляк. Тисячі українців втратили будинки внаслідок війни, а разом із ними право на землю, де вони були зведені. За чинним законодавством, щоб знову отримати цю ділянку, потрібно брати участь у земельних торгах, навіть якщо людина мешкала там усе життя. Щоб вирішити цю несправедливість, парламент готується ухвалити новий закон, повідомили у Комітеті з питань аграрної та земельної політики. Документ дозволить колишнім власникам зруйнованих будівель або їхнім спадкоємцям отримати землю у власність без торгів. Законопроєкт також спрощує зміну цільового призначення ділянок для відновлення промислових та енергетичних об'єктів, надає можливість коригувати охоронні зони магістральних трубопроводів і звільняє дипломатичні установи від орендної плати, якщо це передбачено міжнародними угодами. Мета закону – повернути людям їхні права та пришвидшити відбудову у постраждалих громадах, кажуть парламентарі. В Україні планують посилити права людей, яких суд визнав недієздатними, а також неповнолітніх власників майна. Вони часто мають обмежені можливості самостійно відстоювати свої інтереси і змінювати опікуна, навіть якщо той не виконує обов'язків.
Щоб це виправити, парламентський комітет з питань правової політики підтримав одразу кілька законопроєктів і рекомендував їх до розгляду Верховної Ради. Народні депутати пропонують надати недієздатним людям, їхнім родичам та адвокатам право звертатися до суду щодо зміни або поновлення дієздатності, зміни опікуна. Ще одна ініціатива спрощує правила для неповнолітніх власників майна. Згода батьків чи органів опіки буде потрібна лише у випадку продажу або передачі майна, а не його придбання. Мета змін – наблизити українське законодавство до міжнародних стандартів.